Привіт усім! Нарешті від Польщі дуже правильні рішення, хоча, з іншої сторони, такі рішення мали би бути запроваджені ще в 2022 році, а то і скорше. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал, дуже багато з вас дивиться без підписки. Підпишіться, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях поділіться своїми думками. Для тих, хто хоче підтримати цей канал, це відео і мою роботу, в описі під відео ви знайдете все для цього потрібне.
Marszałka Sejmu w Warszawie po powrocie z Wilna z propozycją uchwały polskiego Sejmu wzywającej Komisję Europejską do nałożenia pełnych sankcji na produkty rolne, produkty żywnościowe rosyjskie i białoruskie.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пропонує повністю заборонити імпорт з Росії та Білорусі до Європи. Де ви були 2 роки? Я так чесно думав, що це вже давним-давно зроблено, і якщо б не останні події на нашому кордоні і на те, що викривається, наприклад, журналістами «Української правди», якщо я не помиляюся, то я навіть про це не знав, що далі Європа повним ходом працює і торгує з Росією та Білоруссю. Знаєте, бо так слухаєш новини, слухаєш все, що говориться, п'ятий пакет санкцій, шостий пакет санкцій, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, і так можна до безкінечності. Але насправді, як Європа торгувала з Білоруссю та Росією, купляла там пшеницю і інше якесь збіжжя, можливо, ще якісь продукти, так вона і торгує, а навіть збільшує об'єми. Я б хотів, щоб ми спільно з усім ЄС ухвалили рішення щодо санкцій проти РФ та Білорусі, які стосуються продуктів харчування і сільськогосподарських продуктів. Мова тут про посилення санкцій через напад РФ на Україну і співпрацю Білорусі з Росією в цьому напрямку, говорить Дональд Туск. То треба було 2 роки чекати, довести теперішню ситуацію на кордоні між Польщею та Україною до абсурду, щоб зрозуміти, що Європа, в тому числі Польща і інші європейські країни, повним ходом торгують з Росією та Білоруссю. Це не тільки зараз навіть про продукти харчування, там і інші продукти, і не тільки продукти їдуть, продаються, торгуються як в одну сторону, так і в іншу сторону. Це не те, що треба піднімати це питання, чи його приймати, чи не приймати, обмежувати, чи не обмежувати. То треба на 100% максимально швидко взяти, обмежити, щоб не торгувати, щоб не давати окупантам можливість заробляти і потім ці всі кошти вкладати у війну. А так, українське збіжжя, українська продукція недобра, неякісна, дуже конкурентна і заважає всій Європі дихати, жити і заробляти, а російська все ок, нормально, можна торгувати, можна брати, вона найкраща в світі.
Ну, смішно слухати, якщо чесно. За оцінками різних експертів, і навіть Василь Зварич про це говорить, що теперішня блокада фермерів, перевізників, все разом зробило збитки для України на 2 мільярди злотих. І, як бачимо, далі стоять, блокують, далі комусь щось не підходить, вони там борються за свої права, але з Росії нічого не заважає. Все нормально, все працює, все торгується і всі задоволені. Чомусь з Росії і Білорусі продукція харчова, зерно не заважає нікому, не робить ніякої конкуренції, всі в захваті від неї. Ну, не знаю, манна з неба. І то якби не ця проблема на кордоні, яка зараз у нас є між Польщею та Україною, не викриття українськими журналістами оцих транзитів і перетину кордону, і торгівлі з Росією та Білорусією, ніхто би про це навіть не знав і не задумався. Аж тепер вийшов прем'єр-міністр, який знав про те, що так є, тому що прем'єр-міністр знає про зв'язки своєї країни з іншими країнами, чи це європейськими, чи не європейськими, і заявив, що треба з тим щось робити. А 2 роки попередній прем'єр, теперішній президент, міністри, які мінялися, профільні, всіх все влаштовувало, правда, нікому не заважало. І пшениця з Росії, з Білорусі, і все інше. А ось з України дуже заважає. Хоча українське зерно не потрапляє на польський ринок. Це вже як є з польської, так і з української сторони підтвердили, але воно заважає. Я би хотів, щоб оці заяви і, може, в майбутньому рішення максимально швидко дійшли до 100% і все ж таки зробили заборону, щоб Росія і Білорусь не заходила на Європу зі своїми продуктами. Ну просто не заходила. Вони ж самодостатні країни, вони ж всіх мають навчити і все знають, все правильно знають. То нехай в себе і торгують, наша міжнародна торгівля. Є інформація з литовської сторони, хочу вам також її зачитати. З п'ятниці польські фермери частково блокують головну трасу на колишньому прикордонному пункті пропуску між Польщею та Литвою і перевіряють вантажівки, посилаючись на побоювання, що частина українського зерна, імпортованого до Литви, повертається до Польщі. Ну, теж про це вже неодноразово говорили. Проте литовські зерновики кажуть, що їх найбільшою проблемою є не українське, а російське зерно, яке у величезних кількостях потрапляє до ЄС. І так, за останні роки кількість зерна, яке закупляє Європа з Росії і Білорусі, збільшилося в рази. Понад 3 мільйони тонн російського зерна пройшло через Латвію та Литву разом у 2023 році. Загалом минулого року на ринок ЄС було імпортовано 12 мільйонів тонн російського зерна, сказав Аушріс Мачіяускас, голова Асоціації виробників зерна Литви. Це вже інформація з Литви, що через їхню територію мільйони тонн проходять з Росії.
І всім все добре. 2 роки війни, всі боремося проти Росії, але торгуємо повним ходом. За його словами, російське зерно знижує ціни по всьому ЄС. Росіяни навмисно демпінгують, щоб створити хаос в аграрному секторі, але Єврокомісія має інструменти, щоб покласти цьому край. Існує регламент, який дозволяє ЄС втручатися на ринок у надзвичайних ситуаціях і починати купувати продукти харчування, ціни на які різко падають. За оцінками зернопереробників, минулого року до Литви було імпортовано близько 50 тисяч тонн українського зерна, що набагато менше, ніж у довоєнний період. Переробники, як і виробники зерна, підкреслюють, що справжньою проблемою є російське зерно. Ну і литовський парламент тимчасово заборонив імпорт з Росії та Білорусі їхньої сільськогосподарської продукції до липня 25-го року, якщо я не помиляюсь. Я чомусь сподіваюся, що з польської сторони буде така сама заборона, вони просто заборонять звітам завозити також сільськогосподарську продукцію з Білорусі, з Росії, і тоді в них точно вже буде менше тої продукції. Можливо, їм Росія перебиває ціну, а вони не знають, що це з Росії. Вони думають, що це з України. Можливо, їм треба підказати. Ну, сподіваюся, що от польська влада дійшла до того, що так, і вони приймуть все ж таки таке рішення, не тільки зроблять заяву, а дійсно приймуть таке рішення і в Польщі, і в Європейському Союзі, щоб заборонити сільськогосподарську продукцію з Росії і Білорусі. Ще одна санкція, але так, щоб вона діяла, щоб десь там в обхід не їздили, або ще якось, ну так як люблять всі. Тим більше, що Україна зараз на теперішній час 95% експортує зерна через море та Дунай. І на наш ринок зерна це не так сильно впливає, але це впливає, оця блокада кордону польського, дуже сильно на продукцію з доданою вартістю. Наприклад, меблі, наприклад, автомобільні товари і інше, що має додану вартість і їде вже за непоганою націнкою, але воно зараз все тормозиться на кордоні через те, що польські фермери борються проти зерна українського, яке в Польщу не їде. Вони собі щось придумали, влада Польщі не хоче нічого змінювати кардинально, чогось чекають, не знаю чого. І таким чином Україна втрачає. На жаль, але така реальність. Ну, хоч одне радує, що вже визнають з польської сторони, що з Білорусі та Росії їде, і що з цим треба щось робити. Можливо, найближчим часом щось з тим і станеться. І вони перестануть це приймати і торгувати з Росією та Білорусією. Було би дуже класно. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!